Добрий вечір. Бігла, он відкриті двері в хлів, качкам воду давать. Думаю, забіжу, ще пригляну на полуничку мою. Красота. І дивіться, вчора зібрала стільки, сьогодні зібрала стільки. І гляньте, які величезні. О, бачите? От інтересно зважить. Я ж бачу, бачу, що дуже важать. А я ні. У мене кінчилась мука. Завтра куплю муку і нароблю пиріжків знов із цим. Я недавно робила такі вкусненькі. І знов нароблю з полуничечкою. Пахученька, дайте ну. Боже, яка пахученька. Ну, як клубничка, знаєте. Отаке. Тут два сорти, бачите, одна червоніша, одна темніша. Червоніша на цій грядочці, Анія називається, а темніша Флоріда Б'юті. Отака краса, дівчатки. Ой, я сьогодні так наробилася. Я ж переробляю оцей весь сад, а як я його перероблю? Море яблук і груш. Переробляю, сушу в пастілу, то вже стільки насушила, тільки що розлила знов і думаю, збігаю, хоч качкам води дам. Сьогодні мала їх прибирати, ті качки. Але ж нема часу, слухайте. Ой, завтра треба вже зробити це діло і вже бути свободною. Отака клубничка. Бачите, тут в одної ягодки, оці насінинки тако всередині, бачите? О. А в другої, о, так зверху. Отакі сорти. Але це воно мені не шкодить, знаєте. <laughs> Добре. Головне, щоб ще вона була. Добренько побігла я до своїх качечок, показала. Поливалочка стоїть, стабільно поливаю, відра з водою стоять, шланг лежить. Але я не шлангом, я шлангом наливаю у відра, вона гріється, ця вода, і я вранці і ввечері поливаю теплою водою. Тому що якби я її як-небудь, то їй і вона була б як-небудь. А так, бачите, як вона, ну, красива. Он, глянь, такі квітки великі. Бачите? Отаке. Там вон близенько є. Добренько. Дякую всім, що дивитесь мої відео. Просмотрів небагато. Але є як маємо, що маємо. Не хочете дивитися, то таке діло. Я ж не заставлю людей. От ідіть, дивіться до мене в YouTube. Мене в Інстаграмі є, у Фейсбуці дві з половиною тисячі людей в мене в друзях. А Ютуб щось тормозить. Але нічого.
Добренько, дякую всім за увагу. Спокійної ночі. Вже вечір. Ой, вже вечір, гляньте, яке сьогодні небо. Погода помінялася. О, бачите, яке красиве. Дай Бог, щоб спокійна ніч була і щоб все було в нас спокійненько.